Трендові рішення по сантехніці, на які варто звернути увагу. Наповнення ванни через перелив. Моїми фаворитами є гібрид. Рушникосушка прихованого монтажу. Це коли у нас е, видно лише палички, а те, як вони з'єднані, все це сховано в стіну. Моїми фаворитами є M S Steel. Вилив для ванни з підлоги, а управління та ручний душ зі стіни. Виглядає божественно. Моїми фаворитами є Брума. Змішувачі з унікальними ручками. Е, Таких ручок точно не буде в когось іншого, тому що вони виготовляються з таких матеріалів, що це повторити просто нереально. Наприклад, подивіться на бетонні ручки від Майер. Е, Дуже нагадує це все барселонську плиточку. Або ж е, неймовірно красиві ручки ручної роботи від Фіма, а те, як вони натискаються, це просто медитативно. Чи е, бульбашковий вибух від Джесі. Е, У кожного буде свій унікальний набір бульбашок. І набирають популярності змішувачі на два отвори, е, які встановлюються на раковину. Такі рішення теж шукай у Брума. Не забудь зберегти це відео, а також підписуйся на мене, якщо ти досі не тут.